Привіт, мої дорогенькі! Сьогодні хочу вам розповісти, що потрібно для того, щоб почати в'язати. Отже, нам потрібно гачок, потрібна ниточка, потрібна голка, якщо нам потрібно зшивати буде виріб, та маркери. От, беремо гачок, вибираємо під ниточку. Ой. Так, якщо в нас така об'ємна нитка, ми завжди перерівнюємо. Товщина голівки гачка повинна відповідати товщині нитки. Якщо вони відповідають один одному ідентично, от ми так поміряли, дивимось, воно ідеально. Тоді наша пряжа буде більш така об'ємна, пухкенька, гарненька. А якщо ми виберемо під таку а, велику пряжу отакий гачок п'ятірочка. Це я брала шестірочку, а це п'ятірочка. Вона на розмір менше. От ми бачимо, так, да? А виріб буде також дуже гарний, але він буде менш еластичний. Він не буде тягнутися резиночкою. Навіть якщо ви зв'яжете візерунок резиночка, він все рівно не буде тягнутися. Він буде такий щільний-щільний. От, наприклад, під таку ниточку у нас підходить, міряємо, п'ятірочка, ідеально. А під таку міряємо ниточку. У нас іде четвірочка, але можна і трієчку взяти. Чим більше гачок, тим більш об'ємніша річ буде виріб ваш. І це буде також впливати і на розмір вашого виробу. Тепер маркери. Маркери потрібні, якщо вам треба десь відрахувати, там, наприклад, вісім петельок, потім на них повернутися, то щоб не перераховувати, ви закріпили собі маркер по рядку, по якому йшли, та й пішли далі. А потім повертаєтеся, у вас вже все зафіксовано. А тепер голочка. Голочка зшивати виріб потрібно таку пластикову з великим вушком. Вона дуже гарно прошиває та не розділяє нитки. От, тепер, які гачки я взагалі не використовую? Ось отакі з резиновими ручками. Це чисто моя думка, але вони дуже-дуже незручні. Мені вони взагалі не сподобались. Хто хоче, можу подарувати. Це у мене шестірка та сімка. От, наприклад, беремо шестірку таку і шестірку таку. Голівки в них одинакові.
А в ручки різні, і коли ви в'яжете, маневрувати отаким гачком набагато легше. Але це чисто моя думка. А потім є в мене гачок нуль вісім. Я їм ніколи ні разу не користувалася. Я в'язала на замовлення виріб дуже-дуже тоненькою ниткою. Ну, такою ниткою, якою там можна вдома гудзики пришивати. І навіть в тому випадку він мені все рівно не знадобився. Він зовсім не практичний, він взагалі нічого, ну, не дієвий, можна так сказати. Я використовувала для самої тоненької нитки двійку. Виріб вийшов гарний, красивий і дуже швидко, дуже гарно я зв'язала їм. От, так що отакий набір. Вибираєте собі ниточку, вибираєте собі гачечок і починаємо в'язати. Наприклад, отакі гачки, як дев'ятка, вісімка, вони потрібні для в'язання органайзерів, таких уже пряжі, такої більш щільної, великої, об'ємної. Інколи навіть можна їх не використовувати, а користуватися чисто своїми пальцями. От. Ну і ножиці нам потрібні. І світло. От. І гарний настрій, і обов'язково потрібно терпіння. Все буде Україна, ми переможемо. Разом ми сильні. Гарного вечора всім!